Дарувати тепло та позитивні емоції. У переддень улюбленого усіма дітьми свята франківські дракони завітали до спеціальної школи в Угорниках. Цей заклад народний футбольний клуб «Ураган» підтримує давно, тож і такі щорічні візити до Дня Миколая стали уже доброю традицією. Тим паче ці зустрічі, кажуть гравці, підіймають настрій не лише дітям.
Вони нас мотивують, і вони, ну, нам дуже приємно перебувати тут. І вони нас надихають, ми надихаємо їх. От і ми стараємось таким моментом бути єдні в цей важкий час. То ця підтримка один одного, особливо таких маленьких діток, ну, надзвичайно важлива. І ми стараємось прикути їм ту любов, щоб вони розуміли, що вони є цінні.
Мотивації та яскравих вражень дітям не бракувало, адже футзалісти влаштували для них веселі естафети. Разом із драконами вихованці спеціальної школи охоче виконували різноманітні завдання та навіть намагалися обіграти дорослих.
Дуже великі веселі емоції. Дуже дітям це подобається, що до нас приїжджають гості, що їм це весело, що коло них є команда справжня «Ураган», вони беруть приклад, цікавляться. Дуже ми дякуємо, що команда «Ураган» завжди приїжджає кожного року до нас і привозить дітям такі солодощі і всякі гарні такі призи.
Без солодких подарунків діти теж не залишились, адже завітали до них ураганівці традиційно не з порожніми руками. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.